Олена Пчілка у пригоді. У виконанні Іванової Богдани. Пішов раз лев на лово і зустрів мишку. Хотів її з'їсти, вже й лапою надушив. А мишка й каже йому: "Ой, леве, могутній владарю, не їж мене, змилуйся наді мною, бідною, маленькою мишкою. Я тобі за те в пригоді стану". Хм-хм, засміявся лев. Ти мені в пригоді станеш? Якась нещасна мишка мені, цареві над звірями, в пригоді можеш стати? В якій же ж це пригоді? А хто може теє знати, каже мишка. Тільки благаю я тебе, зглянься наді мною. Зглянувся лев, пустив мишку. Подякувала вона й побігла швиденько до своєї нірки. Коли це за яким часом попався лев у тенета. Б'ється, сердешний борсається в тенетах, нічого не зробить. Ще гірше заплутався в сітку. Аж де не взялась мишка, одну петельку перегризла, другу, як заходилась, то таку дірку в тенетах зробила, що й лев виліз. Тоді мишка й каже левові: "А що, бачиш, і я, маленька мишка, тобі в пригоді стала". "Бачу, — каже лев, — віддячила ти мені і навчила мене".